Що ж, друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні гарна погода і ми вибралися в Карпати. Продовжуємо глибинний пошук. Сьогодні хочемо розпочати копати сусідній окоп біля того, який ми закінчили минулого разу. Сьогодні після обіду обіцяють дощик, тому ми постараємося знайти щось цікаве до опадів. Що ж, вам гарного перегляду, а нам хороших знахідок. Розпочинаємо. Що ж, друзі, один із перших сигналів на сьогодні. Ось тут мені металодетектор показав сукупність сигналів. І ось погляньте, що випало. Зачіп до німецької пряжки по Першій світовій війні. Не обрізаний, можливо, там буде продовження. Що ж, такі речі ми любимо. І початок хороший. Що ж, продовжуємо. Так, що ж, друзі, ось обкопали ми яму. Більше нічого цікавого не попалося, окрім, погляньте. Ось що нам випало. Яка гарненька мініатюрна німецька кирко-сокира. Я, до речі, сьогодні працюю ось таким інструментом. Це щось схоже. Ось погляньте, яка краса. І стан бадьорий. Клас. Ось такі речі теж приємні. Продовжуємо. Що ж, попередню яму закопав, і наступна наша знахідка ось такий гнилий артефакт. Ложко-вилка. Німці, Перша світова, з звичайного чорного металу. Ось такі справи. Що ж, це дрібниця, звісно, але цікаво, хотів вам показати. Погляньте. Ось тут лежить намет. І подивіться, які гудзички. Який стан. Просто щось неймовірне. Ось в такому стані речі ще є. Що ж, друзі, купаю ще один сигнал. Були патрони. І погляньте, що випало з ями. А це у нас насправді вона трісла, поламана. Це металева фляга. Була в чохлі. Ось залишки від неї. Залишки чохла. Ось кнопочки. І ось горлишко. А що вона? Вона зігнила повністю. Але сам факт.
Оцей корочок може буде врятований. Ну, одним словом, ще попробую покопати, можливо, ще щось вискочить. Що ж, розширяю я цю яму і погляньте, що тут видніється. Ось така кантовочка. Ну, тут лізуть ще залишки цієї фляги. А ось тут збоку видно стаканчик алюмінієвий. Ось такі справи. Все було в комплекті. Фляга плюс стаканчик. Погляньте, яка класна річ. Ну, він, до речі, не є в такому геть нікудишньому стані. Ще будуть з нього люди. Алюмінієвий стаканчик. Погляньте, яка краса. Хм, цікаво. Чи буде ще щось там? Подивимось. Що ж, друзі, копаю ось таку яму. Дуже важко, вже десь хвилин сорок. Під коренем. Багато каміння. Що мене спонукало це робити? А те, що лізе ось такий Y-система німецька. Так звана розгрузка. Повністю зі всім. Ось вона отак виглядає. Перед тим була фляга металева, патрони, стаканчик. І насправді от на що я зачепив. Я вже підважив. І погляньте, це просто штикова лопата. От погляньте під таким деревом. Так, бачите. І як мені тяжко це було. І погляньте. Ось така, ось така лопата. Погляньте, який стан. <laughs> Я як міг її підважував. Ну що ж, шкода, що наразі нічого цікавішого. Але показую вам весь процес, щоб не було враження, що у нас золото, брильянт, брильянти кожен виїзд. Маємо те, що маємо. Зараз спробую пошукати, можливо, в ямі буде ще щось, але не факт. Друзі, трошки історії. Ось тут я копав великий сигнал, де були фляга, стаканчик, лопатка. І отут обходжу цей пеньочок. Копав, не знаю, теж хвилин двадцять. І я побачив, що ось тут видніються підсумки. Ось тут іде ремінь. І я почав рухатись в цю сторону, і я бачу образи, образи пряжки. І це, скоріш за все, міто... <laughs> Дивіться, я не знаю, як це я роблю, але я просто запхав туди пальчик і намацую.
Ага. Значить, пряжка без... без е, накладки. Капець. Від... А може і є. Щось... Щось тут хрустить. Може є накладка. Зараз, одним словом, обкопаю це все гарненько. І вам обов'язково все покажу. Що ж, друзі, цей момент настав, я трошки підважив. Тут насправді мені оцей ремінь, оця частина лопнула. Ось, і зараз ми будемо безпосередньо виймати. Я навіть не знаю, що там за пряжка. Так, мітунс. Ось, погляньте, який гарний мітунс. Гот мітунс. Та, я оце пальчиком зачепив і трошки, напевне, цей медальйон від, від'єднається, але нічого страшного. Погляньте, є підсумок, є пряжка. Все повністю в зборі. Клас, є от хлястик. Ну і ремінь туди йде, я обов'язково обкопаю, можливо, на іншій стороні ще щось цікаве буде. Погляньте, яка гарна пряжечка. Ну, ось так, ось так воно все виглядає, погляньте. Просто історія в нас в руках. Дуже гарна річ. Що ж, друзі, можу вам сказати, що сьогодні день вдався. Адже зараз знайти пряжку не так-то вже й просто. Так що ось такі справи. Що ж, друзі, починається вже дощик все-таки. Як і обіцяло, після обіду буде дощик. І аж до обіду. Покажу вам трошки технологічного процесу. Ось тут була пряжка разом з підсумками. Видніється ремінь. Він йде під корінь. І ось тут ми вже бачили образи наступного, наступної підсумки. І, можливо, буде поруч ще щось. Спробуємо сьогодні ще встигнути це вийняти. Друзі, покажу вам трошки скорочену версію. Докопався я ось до зачіпу на ремні. Перед тим вийняв другі підсумки. Ось і ось так виглядає ремінь. Ремінь, підсумки, зачіп, зачіп до пряжки.
Це такий боксер, знаєш, що такий тут? Знаєш, що це?
Ось так воно. Ось так зачепимо. І є комплект.
Я це не,
Пропікаю, що тут ще є, але виглядає, що тут нічого наразі немає.
не, не, не та шкіра, що для пікера.
Але є перспектива в сусідній ямці.
І що це таке? Чи воно дерев'яне?
Можливо, щось буде. Ну і знову ж таки дощик. Що ж зробиш? Погода вносить свої корективи.
Що ж, друзі, ось і ми вийняли сусідній сигнал. Погляньте. Тильник від гвинтівки. До речі, тильник в такому бадьорому стані, ми його пошкрабили, він аж блистить.
Ну, туди метал пішов. Але що таке що туди?
Можливо, буде лежати тут і гвинтівка.
А, сюди йде оце.
Друзі, вирішили ми поглянути, що є в одному із підсумків. Оце нові, оце є старий, правильно? Правильно я так вважаю, правильно?
Так.
Ну. Так що ось такі цікаві. Ну, спробую якийсь один витягнути. Та ні, вони щільно тримаються. Які красунчики. Що ж, друзі, ось так виглядає підйом гвинтівки. Вона йде ось в цю сторону.
Зато він тонкий.
Нагадаюся, ось тут був ремінь, підсумки, а ось тут видніється гвинтівка. Обкопуємо і будемо її виймати. Друзі, нарешті. Пройшло десь півгодини і ми вийняли. Витягаємо, так? Ми його вже підважили. Ось в такому стані. Та, це є німець Гівер. Пиньк. О, дивись, як слимачок там причепився.
Угу.
На глибині собі тусувався.
Треба його врятувати. Ей, малий, злазь.
Так, є затворчик. Ну, стан такий собі, якщо чесно. Але тим не менш. Я вже, якщо чесно, не пам'ятаю, скільки цього сезону було в загальному гвинтівок. А двадцять один, якщо не помиляюсь, це двадцять два. Ну, але це вже німець. Це вже цікавіше.
Гевер дев'яносто восьмий.
Так. Ну нічого, нічого, клас. Ось ми так нарили сьогодні. І, в принципі, є результат. Ось так поскладаю. Що все гарненько. Ось такий результат за сьогодні. Дощик не припиняється. Ми ще трошки походимо і, напевне, на сьогодні буде все. Тож, друзі, погода геть зіпсувалася. Погляньте, туман, дощ, вітер, холодно. Я думаю, ще трішечки і ми все-таки змушені будемо втікти. Такий хороший сьогодні день, і знахідки пішли. Ну нічого не зробиш. Погода вносить свої корективи. Тож, друзі, погляньте, товариш викопав тарілку ось до пікеля.
Тому що гудзик, але бачу. А я поняв одразу по цьому, по формі, бачиш.
Ну, ну що ж, е, самої основ...
Але не факт, що весь буде, бо щось нічого не пікає більше.
гіл...
А, ні, пікає.
цієї, самої немає верхньої частини, але тарілка теж потрібна, тому ми її заберемо.
Чуть-чуть є ще. Дивись, просто тут же ж дивись, труха ще й під, під гілкою, не так просто. Ну, самому сюди.
Давай.
Друзі, ми ще під кінець дня намагаємося знайти щось цікаве, і ось товариш знаходить ось такі речі, погляньте. Частини від пікельхельма. Так, є прусак. Ось така курочка. Так, має бути зараз ще десь серцевинка. О, він, до речі, матеріал такий досить міцний.
Суповий набір.
Ось гребінь. Ось такі справи. Що ж, погляньте, як виглядає ось ця сама місцевість, що знімав для вас вдень під час дощу і туману. Метаморфози природи. Осінь і скоро буде зима. Що ж, яка б погода не була, але шашлик повинен бути. Після важкого робочого дня. Що ж, друзі, були в нас спроби продовжити пошук, але, якщо чесно, дощик стає щоразу сильнішим і вже проводити пошуки набагато складніше. Вже з дерев капає, кущі мокрі. Та й ми, якщо чесно, вже втомилися, цілий день проводили активний пошук. І сьогодні був доволі таки хороший результат. Що ж, знову ж таки, дякую всім, хто підтримує наш канал вподобайками, підписками, коментарями. Ми читаємо кожен з них і реагуємо на все, що відбувається на нашому каналі. Що ж, знову ж таки, бережіть себе та побачимось наступного разу. Бувайте! Охоронці лісу.
А той зразу. Ні.